Малесенькі діти, показуєте приклад, як виховати і не давати людині їсти, пити. Я нині кота спасаю, бо не можу дивитися. Ні-ні-ні. Ви що? Хлопці.
Ні-ні-ні, це бандитське угрупування, напевно, якесь, і стоїть поліція бездіяльна.
Від учора, 12 жовтня, особи у військовій формі блокують автомобіль цивільних біля торгового центру «Орнава». Чоловік із дружиною перебувають тут уже майже добу. Біля коліс розставили їжаки, аби ті не виїхали. За словами наших читачів, чоловік у авто має документи та відстрочку як учитель, але його не випускають. Чи справді є військово-облікові документи, ми з'ясовуємо. У ТЦК журналістам прокоментували, що їх на цю ділянку не задіювали і їхніх працівників там немає. Хто ж ці люди у камуфляжі, кедах та кросівках? Ми запитали в поліції, однак там також, як води у рот набрали. Мовляв, коментувати нічого не будуть. Ми просто забезпечуємо громадський порядок, кажуть у відомстві. Але хто оточив авто цивільних? І куди далі везуть цих людей? Рекрутингові центри бригад, до яких уже звернулися за коментарями, відхрещуються від участі в події. Кажуть, рекрутинг – справа добровільна. Виглядає так, що невідомі особи орудують містом, але ні в поліції, ні в ТЦК, ні сном, ні духом. Закликаємо причетні структури пояснити тернополянам, що відбувається. Якщо це мобілізація, то хто її проводить? А якщо ні, то чому вже майже добу в машині заблокована сім'я, у якої двоє малих дітей залишилися вдома самі, без мами і тата?
Друже, я теж знаю багато матів.
Я вже попросив вибачення. Я вже попросив вибачення.
І говориш, батька, бачу таке.
Дивись, знаєш, скільки наша була матір?
Я розумію, старий, але це не дає право тобі матюкати.
Я вже попросив вибачення.
Уяви, я перед твоєю мамою почну так говорити.
Та ніхто не матюкається, друже. Знаєш, скільки ми вже
Реально?
Я знаю.
Машину ментом сказав, давай, давай.